А ви знали, що серіал «Ігри престолів» знімався в Хорватії? Тож пропоную вам супертур за суперціною в цю дивовижну країну. Виїжджаємо автобусом зі Львова на 10 днів, з них 2 дні в дорозі і 8 днів на узбережжі моря. Зверніть увагу, що вартість зазначена для однієї особи і залежить від обраних вами дат. Також для дітей до 12 років діє знижка 10%. У нас буде можливість відпочити на узбережжі Адріатичного моря, насолодитися красотами природи та архітектури, ну і поринути у місцеву культуру та традиції. У вартості туру вже включено проїзд автобусом єврокласу зі Львова на Рів'єру, проживання в котеджах, супровід гідом і екскурсія за програмою. Для бронювання туру достатньо 30% від загальної вартості і закордонний паспорт. Кількість місць в турах цього року вже обмежена, тож не гальмуй і пиши в Директ. І не забудь зберегти цю пропозицію, поставити лайк і підписатися. У мене ще багато класних турів. Авентур, твій Online Турагент.